Такий маленький Тарас замовив такий великий подарунок.
Шестирічна Анна Снігур у подарунок сьогодні отримала м'які іграшки. Саме це вона замовляла у листі до Святого Миколая, розповіла її мама Наталія Мельник.
Подарунки, да? Вона саме такі хотіла, вона їх намалювала, і Миколай їх приніс. Вона дуже щаслива.
Отримав подарунок і Тимофій. Його мама Марія Тонкошкур каже, син очікував на це свято.
Писав лист, малював малюнок, старався. А про який подарунок мріяв? Ми мріяли про фітбол для додаткових занять вдома.
Цьогоріч учасниками акції «Листи Святому Миколаю» стали тисяча двісті п'ятдесят дітей. Організували її в чотирнадцяти працівники благодійного фонду «КАРІТАС», розповів його директор отець Іван Данкевич. У листах до Святого Миколая, каже, діти писали побажання щодо подарунків. Цього року, за словами Івана Данкевича, діти просили книги, а також...
Спортивний інвентар, м'ячі, гантелі. Багато дітей просили м'які іграшки, тому що вони кажуть, що коли їм тривожно, ми біля цих м'яких іграшок притуляємось до них і нам так спокійніше стає, особливо коли тривога.
Цьогоріч листи до Святого Миколая писали діти з багатодітних сімей, загиблих військових та діти з інвалідністю, каже отець Іван Данкевич. Подарунки їм придбали хмельничани, які також долучились до акції. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.